А, їхня ідеологема, вони ж продають, як, як тримати купи різні, різні народи, які різні по інтересам, з величезною географією території, вони для когось там ближче, наприклад, не знаю, в столицю Казахстану, куди комусь в Китай, в Монголію, де Москва, а де вони на Далекому Сході. Там в них географ, там вони живуть, там в них є природній ареал, да, десь взаємодії. Де там та Москва? Це означає, що їм якось треба було тримати цього купи. І вони використовують це руський мір, ідеологію, яка черпає коріння своєї сили в Київську Русь. Вони ж в себе, звісно, в літературі, в історії прибрали слово Київська, у них там Древня Русь і так далі. Повирізали те, що згадки, які ведуть корінням до України, і привласнили її собі. Для чого? Тому що тоді, коли це будувалося в Російській імперії, показати а, іменитим домам Європи, що вони ж тяглістю. Тому що, да, потомки київських князів – це потомки практично всіх домів, мали, да, шлюби, мали дітей, Швеція, Норвегія, Великобританія, Франція, то кругом. І вони кажуть, ми ж, ми ж з вами на рівні. Ми не якісь там васали в монгол. Ми тут з вами на рівні домов. Ми не караван-сарай, які е, брали побори для того, щоб монголи не, на, не нападали на територію Київської Русі і сусідніх князівств. Це була ідеологема побудувати взаємодію. І вона лягла в основу поточної, поточного проекту. І тут виходить два в одному. Їм потрібно володіти берегами Києва, бо звідси йдуть витоки. А, християнство, де вони кажуть, православ'я. А воно тут, а не там. Звідси бралося, а не звідти. Тут бере початок, да, культура, історія, традиції, звичаї. І їм треба володіти, щоб вони могли говорити, що вони правонаступники. Якщо воно в іншій державі, так вони ніякого стосунку до цього не мають.